Доброго дня, діти! Зараз з нашої планети Земля ми вирушимо з вами в космічний простір і розкажемо про нього все, що знаємо. Наша перша гра – треба дібрати слово до якогось космічного предмета. Ось перед вами планета. Планета яка, подумайте? Невідома, гарна, похмура, велика. Дивимося далі. Перед нами зірка. Яка зірка? Яскрава, маленька, мерехтлива, промениста. Далі космос. Який космос? Зоряний, великий, чарівний, загадковий, таємний. Наступна гра у нас схожі слова. Давайте промовимо всі слова. Це зірка, зоря. Якщо багато зорь на небі, то небо називається зоряне. Якщо космічний корабель летить до зорь, то це зореліт. А якщо зорі падають, то це явище називається зорепад. А тепер ми з вами пограємо у гру «Один і багато». Зірка. А якщо багато – зірки. Хмаринка. А якщо ми побачимо багато хмаринок, це хмаринки. Одна планета, а багато планети. Комета, комети. Ракета. Багато ракети. Один космонавт. Багато космонавти. Молодці, діти, гарно відповідали. А тепер подумайте, як можна побачити космос. Можна полетіти на ракеті. Можна побачити в кіно. Можна помріяти про космос. Давайте зараз складемо оповідання про хлопчика, який побував у космосі.
Петрик сів у ракету і полетів до далеких планет. Він приземлився, вийшов із ракети і озирнувся навколо. І раптом побачив інопланетянина, жителя цієї планети. Вони привіталися і почали розмову. Але раптом задзвонив будильник, і Петрик прокинувся. Усе це, вся космічна подорож йому наснилася. Тож космос можна побачити уві сні. Ось таке оповідання я вам пропоную розказати вдома. Дивіться на картинки, вони вам допоможуть. Це оповідання називається «Загадковий місяць», а ви можете назвати його так, як ви захочете. Ну що ж, діти, ми багато чого згадали про космос, поговорили про нього, і тепер ми прощаємося з вами до наступних зустрічей.